Вітаю, мої любі друзі! Ви на каналі Твій момент. Сьогодні хочу вам показати рецепт плюшок, або ж, як їх ще називають, булочки із цукром. Булочки виходять дуже гарні, як бачите. Аромат дуже приємний. І вони дуже-дуже смачні. Подивіться, яке тісто. Вони як пір'їнка, хрумкі, солоденькі і неповторні на смак. Сподобаються усім. Готуйте в задоволення, готуйте з любов'ю. Починаємо готувати. В чашу міксера розбила 2 яйця. Це 120 грамів. Додаю цукор 50 грамів. Додаю ванільний цукор 2 грама. Також додаю сюди сіль 1 чайну ложечку, це 3 грама. Наливаю олію рафіновану 70 грамів. Олія соняшникова. І перемішую все вінчиком. Наливаємо сюди молоко 300 мл. Молоко має бути тепле. Додаю дріжджі ось такі 25 грамів. Розмішуємо, щоб дріжджі повністю розчинилися у молочній суміші. Та просіюю сюди борошно 630 грамів. Вимішувати тісто буде тістоміс 10 хвилинок на максимальній швидкості. Якщо ви будете вимішувати руками, то це займе хвилинок 15. Тістоміс гарно вимісив тісто, ось яке воно еластичне має бути. Зараз я накрию тісто харчовою плівкою і поставлю у тепле місце підходити на 1 годину. Харчовою плівочкою накрию, а зверху ще рушничком. Тепле місце у мене – це духова шафа завчасно нагріта і вимкнена. Пройшла 1 година, і ось так гарно підійшло наше тісто. Вага даного тіста 1 кг 167 грамів. Ділимо на 14, бо матимемо 14 плюшок. І розуміємо, що одна плюшка буде важити орієнтовно 83 грама. Маємо 14 частинок. І тепер ось кожну частинку ось таким чином оминаємо, і виходить у нас колобок.
Якщо тісто прилипає до рук, то змастіть їх олією. Борошном забивати тісто не потрібно. Ось так. Звичайно, борошно буває різне, тому якщо у вас тісто вийшло зарідке, додайте борошна. Не поспішайте додавати одразу багато борошна. Вимішуйте і дивіться на консистенцію тіста. Тісто еластичне і приємно з ним працювати. Колобки накриваємо харчовою плівкою. Беремо по черзі і розкатуємо на тоненький пласт. Нам потрібне масло вершкове, я його трошки розтопила, тобто воно м'яке, але не повністю розтоплене. І ось ним змащуємо тісто. Далі беремо цукор, тут 100 грамів цукру я взяла, і цукром потрібно притрусити вершкове масло. Завертаємо у рулет. Ось так. Защіпуємо краї, складаємо ось так трубочку навпіл і розрізуємо ножем. У мене шпатель, тому розрізую шпателем. І ось таким чином формуємо плюшку. Викладаємо на деко. Беремо наступний колобок, розкатуємо, робіть начебто прямокутник із розкатаного тіста. Ось так.
Мастили вершковим маслом. Масло вершкове беріть смачне. Я беру 82% жирності. Якщо смачне масло, то буде смачна і випічка. Цукром посипаємо і загортуємо у рулет. Защіпуємо краї, складаємо навпіл ось так трубочку і перерізаємо. Ось так. Виходить така чудова плюшка у вигляді сердечка.
Плюшки сформовані, накрила їх харчовою плівочкою і залишаю на 30 хвилинок. Дивіться, як чудово підійшли наші плюшки. Зараз вмикаємо духову шафу і нагріваємо до 190 градусів. А поки духова шафа нагрівається, ми змащуємо плюшки молоком. Тут 3 столові ложечки молока у мене. Та посипаємо булочки цукром. Духова шафа вже нагрілася. Випікатимемо плюшки на 190 градусах.
Випікалися 30 хвилин. Вийшли золотаві, гарні і дуже-дуже ароматні. Залишаємо охолонути або можете куштувати теплими.
Ось такі гарні, ароматні і дуже-дуже смачні виходять плюшки в результаті даного рецепту. Готуйте за цим рецептом, пригощайте всіх своїх рідних, близьких, діліться посиланням на цей рецепт зі своїми знайомими, в соціальних мережах робіть репости. Буду дуже-дуже вам вдячна. Смачного! Слава Україні!